Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології. Сьогодні у нас двадцяте грудня, і саме сьогодні відбувається молодик у двадцять дев'ятому градусі Стрільця. Молодик стартує якісь нові програми в нашому житті. І на моєму каналі вже є одне відео про цей молодик по загальних його енергіях. Там конкретно є прописані всі аспекти, всі характеристики цього молодика. Тому посилання я залишаю під цим відео у описі. Кому цікаво, проходьте і дивіться. І так, асцендентні скорпіони, для вас цей молодик заложує якісь нові програми, нові процеси або нові події в межах вашого другого дому. Другий дім – це завжди про наші ресурси, це завжди про наші фінанси, особисті, які ми заробляємо своєю працею, своїми талантами. І тут можуть стартувати якісь програми, да, по темі, як я заробляю, скільки я заробляю, перегляд заробітної плати на вашому робочому місці. Тут може йти навіть такий етап переміни робочого місця. Тут можуть йти як і тема заробітку, так і тема витрат. Тому перед Новим роком тут можливі і витрати. Да? По другому домі дуже часто проходить ще тема самооцінки, тобто наскільки я оцінюю себе, свою працю, свої таланти, настільки я і можу заробляти. Тут можуть приходити або йти якісь питання преміювання, перегляду умов праці, режиму праці, оплати праці, але все це йде через вас, через вашу ініціативу, тому що перший дім я є, а другий дім – це те, що я роблю, що я дію. Так, як управник цього новолуння у нас планета Юпітер, зараз поки що вона знаходиться в ретроградному русі. Тому і результати ось цих нових програм можуть трішечки затягуватись. І результати ви можете побачити вже в березні місяці, всередині березня або в кінці травня, тому що саме в кінці травня в знаку Стрілець у нас буде відбуватися повня, а повня завжди приносить нам якісь результати попередніх наших виборів, попередніх наших старань. Ось, і Юпітер у вас стоїть зараз в дев'ятому домі, тобто можуть підійматися ще теми, які пов'язані із закордоном, або поїздкою за кордоном, або співпрацею за кордоном, підвищенням вашої кваліфікації.